На тлі потужної інформаційної хвилі та каскаду викриттів, що звалилися на Дворкіна останнім часом, коли правда про його діяльність виходить на поверхню, будь-кому з його подільників було б набагато розумніше та вигідніше просто відхреститися від лідера або щонайменше зачаїтися, щоб не привертати до себе зайвої уваги. Однак ми спостерігаємо прямо протилежну картину. Його адепти знімають відеоролики на підтримку одне одного, пишуть коментарі та статті, нападають на спільних критиків, активно репостять публікації всередині свого кола, роблячи все можливе, щоб їхня точка зору і виправдання отримали більше охоплення аудиторії. Парадоксально, але адепти Дворкіна, навіть самі опинившись під прицілом громадської критики та зіткнувшись із прямими звинуваченнями у протиправній діяльності, продовжують із фанатичною наполегливістю вигороджувати одне одного і свого лідера. Чому так відбувається? Чому лише деякі з них почали говорити правду, а решта вперто мовчать? Всупереч логіці, всупереч здоровому глузду і навіть особистій вигоді адепти Дворкіна з піною на губах люто продовжують захищати одне одного і свого лідера, ніби між ними існує якийсь нерозривний, майже містичний зв'язок. Сам собою напрошується висновок про існування якогось потужного сполучного чинника, який змушує їх так чинити. Секрет цієї згуртованості та кругової поруки, ймовірно, криється саме, як виявилося, в страшній таємниці, яка об'єднує всіх учасників вибудованої системи Дворкіна, а саме участь у вельми специфічному і вкрай принизливому обряді посвячення, суть якого зводиться до актів, пов'язаних із копрофілією. Вірніше кажучи, щоб стати своїм в ієрархічній структурі Дворкіна, наближені адепти при свідках їдять його фекалії. Зрозуміло, що після таких посвят у великій таємниці ці люди стають фанатично відданими своєму гуру і секті. Якщо так проаналізувати, все відразу стає на свої місця.